Ну що, доброго ранку, доброго вечора вам, Україно. Ну що, ось і підійшов до кінця мій вихідний. 3 дні вихідного. Сьогодні понеділок, ранок. Але сьогодні ми вже о 10-й поїдемо кожний по своїм домівкам. Хочу нагадати, що 3 дні я була з п'ятниці, після роботи мене забрала моя хост Лін. І я була 3 дні на океані. Гляньте, яка красотінь. Вчора був трошки невеличкий такий шторм, вітер був, дощ був. А сьогодні вже, гляньте, повний quiet. Тиша, тиша. І бачите, вчора був відплив, величезний був відплив, тому що вітер був з суші на океан. Сьогодні вже приплив. І бачите, як гарно, але каже, вона ще до вечора буде опять відплив. Бачите, дуже-дуже гарно, спокійно, сонечко встає. Я вам покажу сонце, покажу небо. Але ще 8 ранку, тому ще не дуже так, щоб я хочу сказати, що вже тепло. Вчора було, ну, доволі тепло, у суботу було зовсім тепло. Вон, гляньте, яке гарне. Водичка супер. Я ходила, навіть ноги помила. Тому он вигулюю ону, вона прогулюється. Вона на прогулянки. Тому ми з нею зранку пішли на прогулянку. Дуже корисно прогулятися зранку. Тому, ну, ось хто хотів побачити трейлер-парк, той може побачити трейлер-парк. І океан. Тому ось так вам ранкового, такого ранішнього канадського прогулянки. Come, вона, come. Там живе хазяїн трейлер-парку. Ну, він хазяїн землі. Трейлери всі в приватній власності, це приватна власність кожного. Тому, ну, вони їх, вам, на жаль, не дуже, але вдалечині видно, там стоять он прям на бережку зовсім два трейлери. Їх привозять, Лін каже, <clears throat> і поставили. Але я хочу сказати, що вона каже, як буде сильний шторм, то їх змиє. Ну, <clears throat> не знаю.
Той, хто казав, що тут пляж поганий, так, тут пляж, ну, він не розрахований, там у кожного свій пляж. Тут не розрахований він особливо на те, щоб купатись. І хочу сказати, що вони не дуже тут і купаються на ньому, на цьому пляжі. Вони їздять, там є спеціальні пляжі, все там розраховане з туалетами, з усім. З кафешками, з туалетами, тому там є більш комфортні. Тут більше люди приїжджають, відпочивають, але тут пройтись по бережку є місце де, і вони полюбляють вечором, зранку піти, прогулятись по бережку, взяти собачку, вигуляти. Ну, ось такий релакс по-канадськи. Релакс по-канадськи. Хочу сказати, що дійсно я зараз знаходжусь в Новій Шотландії, провінція Нова Шотландія. Місто Стеллартон я проживаю, приїхала я до хост в Нью-Глазго. Зараз ми неподалік від Трентона. Ми приїхали в Трентон, і за Трентоном оце знаходиться таке місце, де ми зараз знаходимося. Оні тут дуже подобається, вона любить гуляти. Тому ми з нею вигулюємося, дихаємо чистим повітрям. Я хочу ще раз сказати, що я із Запоріжжя, тому чисте повітря для нас дуже важливе. Ну, ось такий ранок. Ранок по-канадськи. Дякую, що зі мною. Підписуйтесь, ставте лайки. Будемо з вами подорожувати та адаптуватись разом.